Виключно єдиний документ, який я маю на даний час.
Водійське або щось для того, щоб...
Єдиний документ, який я маю на даний час. Це єдиний документ, який я маю на даний час.
А чому ви з собою паспорт не носите?
Тому що немає паспорта, я знаходжусь під залогом, я вам даю документ, який підтверджує так.
Зрозуміло. Ага, вибачаюсь, я це.
Чому тут представник преси? Тому що ця подія, на підставі якої було складено цей протокол, має певний суспільний резонанс, і е, даний протокол, він взагалі є незаконним, і це підґрунтя для виправдання працівником патрульної поліції подальших дій. Тому я хочу, щоб ми з'ясували, і що трапилось.
Добре, пане Григорію, ми вас почули.
Так.
Давайте зараз так. Ми зачитаємо і подивимося, що у нас є в справі.
Так, добре.
Далі надамо вам слово для того, щоб ви пояснили все, що ви бажаєте пояснити.
Так, добре, добре.
Особа посвідчена права
Добре. Так, на розгляді комісії перебуває протокол, складений працівниками управління патрульної поліції у відношенні Ляхова Григорія Володимировича. Так, відмовився надавати свою посаду, місце роботи. Так, відповідно протоколу чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року близько десятої тридцять в місті Запоріжжя по вулиці Сергія Синенка, будинок дев'ять А, громадян, громадянин Ляхов Григорій Володимирович здійснив вигул собаки породи німецька вівчарка на ім'я Герда Афіна, яка віднесена до небезпечних згідно постанови ка ем у одинадцять шістдесят чотири від десятого одинадцятого двадцять двадцять один без намордника. Так, від підпису відмовились, від пояснень відмовились, зазначила, що не дасте під час розгляду справи. Так, у нас є другий екземпляр протоколу, який ви відмовились взяти. В нас також є в матеріалах справи копія протоколу серії А А нуль вісімдесят дев'ять сімсот шість від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, складений також управлінням патрульної поліції за статтею сто вісімдесят п'ятою КУпАПу. Так, за те, що пан Григорій вчинив злісну непокору законній вимозі поліцейського щодо припинення правопорушення, передбаченого статтею сто п'ятдесят чотири КУпАП, а також щодо пред'явлення документів, що посвідчують його особу. Так, що в нас ще є? В нас є рапорт на начальника У П П Олександра Борзенка, написаний Павлом Колобановим. Це лейтенант поліції, інспектор взводу, який складав протокол. <clears throat> Так, доповідаю вам, що чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року під час несення служби по охороні публічного порядку та безпеки, а також із забезпечення безпеки дорожнього руху на території міста Запоріжжя в складі екіпажу спільно з сержантом поліції Мороз близько десятої тридцять по вулиці Сергія Синенка, дев'ять А виявлено невідомого раніше чоловіка, як пізніше встановлено, громадянин Ляхов Григорій Володимирович, чотирнадцятого восьмого сімдесят дев'ятого року народження, мешкає міста Запоріжжя, вулиця Синенка, шістдесят один одинадцять. Так, який здійснював вигул собаки породи німецька вівчарка без намордника. Підійшовши до громадянина Ляхова та назвавшись йому на підставі пунктів першого, другого частини першої статті тридцять два Закону України про національну поліцію, було висунуто законну вимогу про пред'явлення документів, що посвідчують його особу, на що він відмовився, пояснив, що начебто не користується документами та неодноразово ухилявся від надання своїх повних анкетних даних з метою встановлення його особи. В подальшому на підставі а, частин першої, другої, п'ятої, шостої статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію пан Ляхов також, а, пану Ляхову так, також висунуто законну вимогу про надання для поверхневої перевірки камуфляжного рюкзака, який був у нього при собі, на що він неодноразово відповів відмовою. Після неодноразових попереджень про протиправність таких дій, можливість притягнення його до адмінвідповідальності у зв'язку з цим, можливість застосування до нього заходів примусу та дотримання його в порядку статей двісті шістдесят один двісті шістдесят два КУпАП. Громадянин Ляхов почав активно залучати перехожих до вчинення протиправних дій, що виражалися у перешкоджанні поліцейським здійснювати свої службові повноваження. В ході штовхан-, штовханини, спричиненої перехожими, громадянин Ляхов кинув повідок із собакою та почав втікати в бік вулиці Анни Згоди. Ні, вулиці Незлоби, так. При переслідуванні громадянин Ляхов було повалено на землю і в ході застосування до нього фізичної сили на підставі статті сорок чотири та в порядку статей сорок два сорок три Закону України про Нацполіцію з метою подальшого застосування на підставі підпунктів Б, В, Г пункту один частини третьої статті сорок п'ять Закону України про Нацполіцію спецзасобу П Р два М. В цей момент на місці події зібралась група перехожих, в тому числі осіб, які раніше перешкоджали затриманню громадянина Ляхова, учасники якої стали застосовувати фізичну силу до поліцейських з метою перешкоджання затриманню правопорушника. З огляду на вище викладене та наявність ознак загрози життю та здоров'ю поліцейських з боку групи невідомих осіб на підставі частини одинадцять статті сорок шість Закону України про Нацполіцію, мною було приведено у бойову готовність табельну вогнепальну зброю Форт сімнадцять. Висунуто вимогу до групи невідомих дотримуватись дистанції та попереджено про можливість застосування вогнепальної зброї.
Це у вас історія.
В Ютубі смотрите.
А, в подальшому на місце події для надання допомоги були, прибули екіпажі сто один, сто три та нуль нуль одинадцять, які надали допомогу при затриманні громадянина Ляхова. На місці був присутній адвокат Воропаєв Віталій Вячеславович, який заявив про намір захищати інтереси Ляхова, на що останній відповів згодою. Також Ляхов заявив про погіршення самопочуття, у зв'язку з чим на місце викликано бригаду швидкої медичної допомоги номер шість, яка об одинадцятій двадцять п'ять доставила Ляхова до приймального відділення К Н П міська лікарня номер дев'ять для проведення обстеження з метою вирішення питання про його можливу госпіталізацію. У зв'язку з викладеним, так як з цього моменту право на вільне пересування Ляхова поліцейськими більше не обмежувалось, цей момент визначено як момент припинення затримання. Громадянин Ляхов через свого захисника Воропаєва від надання безоплатної вторинної правової допомоги відмовився, а також відмовився повідомляти про факт свого затримання на місці перебування своїх близьких родичів. Щодо Ляхова складено протокол про адміністративне затримання А А нуль п'ятдесят триста сорок чотири, протоколу про адміністративні правопорушення А А нуль вісімдесят дев'ять сімсот шість за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП та А А нуль вісім дев'ять сімсот сім за частиною першої статті сто п'ятдесят чотири КУпАП. Соціальні засоби та вогнепальна зброя не застосовувались, особисті речі та документи не вилучалися. Подія на підставі статті сорок Закону України про Нацполіцію фіксувалася на службові портативні відеореєстратори Motorola Solutions. А, Ляхов своїми діями порушив вимоги пункту три шість чотири правил утримання собак, котів та хижих тварин громадянами, підприємствами, установами та організаціями в місті Запоріжжя, затверджених рішенням З М Р тридцять п'ять від двадцять сьомого дванадцятого одинадцятого року. <clears throat> Так, є в нас ще копія протоколу затримання в матеріалах справи. Є в нас форма виводу. І є в нас відео. У нас відео є плівка. Не знаю, з якого починати.
З самого початку краще за все.
А, їх два. Тож зараз подивимось.
Ага, зрозуміло. Ваші документи, будь ласка.
Так, ну тут.
Да.
Та Багансько.
Ні, ну если на десять.
Так, це Юта.
Зачекайте.
Макс
На собачку намордник на- надягніть, будь ласка.
С собой намордник не вывожу.
Чому?
Ну, собака не опасна, это щенок мало.
Ага, ага, зрозуміло. Ваші документи, будь ласка.
А какие вы документы хотите?
Що посвідчують вашу особу та військово-облікові документи.
Нет особы, я не, не являюсь военнообязанным, я нахожусь под судебными действиями, у меня другие обязательства.
Ваші документи, будь ласка.
Не пользуюсь документами, у меня нет паспорта, нет документов.
Ага. При собі заборонені речі, колючі, ріжучі. Що до вас буде проведено поверхневу перевірку на підставі статті тридцять чотири закону України про національну поліцію.
Вот зачем вы вот это делаете? Руками не трогайте, пожалуйста. Сейчас, одну секунду. Я адвоката своего заберу.
Добре, набирайте. Це не звільняє вас від обов'язку виконувати законні вимоги поліцейського.
Да, я не против, я не против. Постойте спокойненько.
Ви
Стійте, будь ласка.
Вы осторожно.
вигулювали собаку, так?
Я не выгуливал, я шел с собакой на остров Хортицу, то есть мы шли по пешеходной зоне.
А що ви робили? Ну, гуляти.
Но мы шли, нас ребята ждали там на машине, чтобы поехать на остров Хортицу.
Собаку гуляти. А чому ви намордник не використовуєте?
До вас буде проведено.
Потому что немецкая овчарка не является породой, указанной на, среди пород опасных, согласно постановлению одиннадцать шестьдесят четыре ка эм у. Немецкой овчарки в этом постановлении нету.
Угу, зрозуміло.
То есть я понимаю свои права, я знаю.
Тобто у вас взагалі немає наморднику за, у зв'язку з тим, що...
Нет, я на немец... Ну, это в описи месяца собаки, это щенок, который... Вот вы послушайте дальше, сейчас очень внимательно.
Ні, нас же ж цікавить лише...
Я вам сейчас, вы услышите действия полиции, что они приказывали мне сделать. То есть смысл в чем?
Пане Григорію, ми тут не дії поліції розглядаємо.
Да. Не-не, вот смотрите.
Дивіться, нас цікавить е, лише...
Нарушение по сто пятьдесят четвёртой.
Так, так.
Так вот, нарушения по сто пятьдесят четвёртой нету, потому что ссылается сто пятьдесят четвёртая КУПАПа на постанову одиннадцать шестьдесят четыре.
Ухвалу. Ми вас почули, ми вас почули.
В перечне опасных пород собак немецкой овчарки нет.
Я тому поговорити прийшли.
Да.
Добре.
Поэтому как бы, ну и собака, она не опасная, эта собака воспитана с детьми, растет со мной.
Тобто ви підтверджуєте, що дійсно собака без намордника у зв'язку з тим, що їй цей намордник не потрібен.
Без намордника, абсолютно верно. Не нужен, да, она не является опасной, живет она в обществе и, ну, как бы, конфликтов никогда не было, жалоб не было.
Згідно постанови, все, ми вас почули. Я просто ну, не знаю, чи, чи є навіть сенс взагалі це відео, бо нас цікавить саме той момент, коли поліція вас е, затримала, ну, затримала чи не затримала.
Смотрите, да, да, да. Так вот в этом моменте что произошло? Почему произошел дальнейший конфликт, отказался я с ними взаимодействовать? Дальше распоряжение сотрудника полиции заключалось в следующем. Привязывай собаку к дереву, и мы тебя забираем.
Открываем, ну, просто понимаете, я человек, который знает свои права, и открываем мы, ну, новый закон об охране животных в Украине.
Пане, пане Григорію. Пане Григорію, ми тут розглядаємо лише той факт, що собака була без намордника.
Да. Без намордника.
Ми не можемо коментувати дії поліції. Дивіться, наразі нас цікавить лише те, що
Так полиция принуждала меня совершить преступление согласно закону о защите животных, оставить...
Для цього у вас є інші законні механізми для захисту ваших
Да, это я буду дальше разбираться, да, это я дальше буду
Да, у нас
прав.
разбираться. То есть я хочу,
скільки у вас е, нам.
ну, наразі ми, ми зрозуміли вас.
чтобы вы поняли, что в данной ситуации, да, я использовал исключительно знания и права.
Ми, ми це почули, ми зрозуміли. Ми почули, чому вона була без намордника, ви нам це пояснили.
Да, да, да,
Вона дійсно на повідку, ми це бачимо, що собака на повідку.
да, да.
Фабула у нас звучить лише, що собака була без намордника. Все. Наразі у мене, наприклад, запитань немає. Чи є ще якісь запитання членів комісії?
Ні, немає.
Я просто не бачу сенсу нам дивитись всі чотири години.
Нет, просто там уже дальше идет на основании этого незаконные действия, то есть требование документов, отказ, дальше силовая форма.
Так, але для, для захисту своїх прав вам ще зазначили, у вас є інші
Это уже, ну, в суде, да.
Це вже суд там,
органи. Так.
Это у меня сто восемьдесят пять и так
ми, ми до
Нас
далее, да.
цього відношення не маємо.
Я просто, ну, первый раз, ну, узнал о том, что данная комиссия вообще существует. Мне интересно стало и увидеть и людей, как бы присутствовать лично для того, чтобы разобраться в этой ситуации, потому что сам, сам полицейский Колебанов, против него открыто пять уголовных дел за подобные действия по отношению к людям.
зараз ми ще подивимося.
Он до сих пор находится, ну, в патрулировании, он с оружием кидался там на людей, то есть это, ну, ну, человек, на которого написано и с моей стороны уже, ну, в Д Б Р, в Генпрокуратуру. То есть данная ситуация этого протокола — это попытка оправдать свои незаконные действия. Но он с нарушениями. сто пятьдесят четвёртая четко указывает, что согласно опасных правил.
Зараз ми ще подивимось е, друге відео, є створено ще, ми його швиденько продивимося.
Да, пожалуйста. Самое смешное в Ютубе, когда видео выложили, там собака не э, кидалась на него, а когда меня ломали, она к нему подбежала, лизнула его в лицо, чтобы он меня отпускал.
Я, я просто думаю, що це вже...
То есть собака вообще не опасная.
Ага, ну все, тут, тут також у нас чотири години, але це все ваша шпиталізація, лікарня.
Ну, тоже больница, да, то есть это вам, ну, вам это не надо, да.
Ну, нам просто це розумієте, нам це так. Все, зрозуміло. Е, якщо у членів комісії більше немає запитань?
Если вопросы какие-то есть, я с удовольствием отвечу.
Ні, у нас немає запитань, все, що ми хотіли.
А відео повне в Ютубі, так?
Ну, снимали журналисты, просто вот адвокат, который там появился, это человек, у которого кавказская овчарка, то есть, которая должна быть в наморднике, живет там на районе, и он меня видел с этой овчаркой, и он просто подошел, увидев ситуацию беспредела вот, происходящего. Ну, то есть вы увидели, что собака не опасна, собака на поводке, я просто шел, да, а этот персонаж, он конкретно меня знает. Я сужусь сейчас, сужусь с ВОНП, сужусь с Т Ц К, у нас, ну, он меня знает, он меня знает, то есть применение действий было потому, как, ну вот и по отношению к этому журналисту этот Колебанов тоже совершал эти действия.
Тобто ви особисто знайомі з поліцейським, який склав протокол проти вас? Е, ну, нас цікавить все ж таки ваша Герда Афіна.
То есть это намеренные. Ну, если надо, я могу показать, у меня есть фотографии документа, который сделан как паспорт этой собаки, то, что она привита, обезопасена, то есть, ну, собака находится, ну, вот вы ее видите, ее состояние, как бы, мое...
Добре? Все, у членів комісії. Ні, ми вам віримо. Так, так, добре. Все, пане Григорію, зачекайте, будь ласка, в коридорі.
Так, да?
Комісія порадиться, прийме рішення, ми вас покличемо.
Угу. Так, договорились.
Ты идешь, что ли, сейчас?
Э, Идем, пару слов скажешь.
Ну подожди, ты вот так вот только не снимай там людей, чтобы людей не попадало.
Ну да, да, да.
Ну, под- подними телефончик, чтобы меня ж видно, да? Ну, сейчас мы подождем просто уже, ну, как бы результат.
Да, видно.
Mm-hmm. Ну, как бы мы показали комиссию, которая происходит э, вот рассмотрением э, административных протоколов, которые выписывают сотрудники патрульной полиции. Я так понимаю, что это принципы нарушения э, норм КУПАПа, которые несут за собой э, штрафные санкции и э, переданы на рассмотрение органам местного самоуправления, то есть здесь комиссия, да. Ну, мы не знакомились, как бы, ну, я увидел более-менее адекватные лица людей, то есть я не увидел там эм, <laughs> того, что мы в судах видим, да, то есть здесь как бы, ну, разбирательство вполне нормальное, общественное.
То есть более такой лояльной форме.
Не то что лояльное, как бы, ну, разумное, назовем это так. То есть я увидел разумную форму, увидел, что были поданы полностью все протоколы, которые придумали, когда события были четырнадцатого числа, и протокол э, по сто пятьдесят четвёртой, вот, который здесь рассматривается, как основание, <clears throat> которое используется к протоколу по сто восемьдесят пятой за злостную непокору, то есть они его взяли за основание, ну, якобы, ну, что было нарушение, и тем самым они могли воспользоваться, чтобы требовать какие-то документы, там, и мой отказ от предоставления каких-то документов.
Мгм.
И кроме этого, ну, появился там протокол, которого я не видел, протокол о задержании. То есть, то есть все, ну, протокол по сто пятьдесят четвёртой, сто восемьдесят пятой был выписан уже в больнице.
Мгм.
К этим протоколам еще, к пакету документов были прикреплены диски с видеозаписями с бодикамеры. Поэтому, ну, как бы я понимаю, что полиция сама это сделала, хотя мы писали им, чтобы они сохранили, они сами это сделали, поэтому, ну, в случае, если мне необходимо будет дальше разбираться с ними там по сто восемьдесят пятой, ну, я понимаю, что эти записи есть бодикамеры, мне не надо будет их требовать. Сейчас посмотрим, ну, как люди воспримут то, что я предоставил как нарушение закона и норм. То есть, да, КУПАП сто пятьдесят четыре подразумевает запрет выгула собак опасных пород.
Мгм.
Собаки опасных пород, есть документ, нормативно-правовой акт, который дает этот перечень. Этот перечень вписан в постановление Кабинета министров Украины одиннадцать шестьдесят четыре. И вот в перечне этого, этой постановы немецкой овчарки как опасной породы собак не зафиксировано.
Мгм.
Соответственно, опираться нарушением сто пятьдесят четвёртой КУПАП на постанову одиннадцать шестьдесят четыре в отношении немецкой овчарки, это, ну, неправомерно, незаконно, и тем самым э, требования э, вот этих вот сотрудников Колебанова П, э, который уже в сайте, ну, на ресурсе Вертухай, ну, уголовник, который просто гнобит людей на улицах, торгует людьми, ну, возит их в Т Ц К, там, собирая их на улице. Вот. Ну, получается, он как бы этим протоколом пытается оправдать свои незаконные действия, превышение полномочий при выполнении своих служебных обязанностей. Ну,
Ну, то есть є стаття дев'ятнадцята Конституції України, в якій вказано, що будь-яка посадова особа повинна діяти лише в межах та спосіб, передбачені основним законом.
передбаченных законом та Конституцией Украины. Да, то есть он, аргументируя тем, что был нарушен КУпАП, административное правонарушение, якобы пытался проверить документы там для составления протокола. Ну, на самом деле, там, ну, здесь видео так плотно не рассматривалось, но я делал акцент еще на то, что э, существует закон о м, животных, да, о, м, я, я зоо, зоозаконом его называю, то есть, по сути, это э, закон, который э, определяет э, наказание э, вплоть до трех лет лишения свободы, там, с уголовной ответственностью за э, ну, неправильное отношение к животным.
Угу. Угу.
Да?
Да, есть такой, да.
Это называется закон об охране животных в Украине. Он от восьмого ноября две тысячи двадцать первого года. Так вот, согласно этого закона есть запрет. Запрет на действие определенное. И вот закон запрещает оставлять домашнее животное привязанным без присмотра в общественном месте, привязывать животное к машине.
Угу. Угу.
А э, требование сотрудника Колебанова э, заключалось в следующем, после ну, отсутствия...
То есть, если бы ты...
Да.
Пане Ляхов, будь ласка, сідайте, будь ласка. Пане Григорію, комісія заслухала ваші пояснення, уважно вивчила матеріали вашої справи, з урахуванням всього дійшла висновку закрити справу у зв'язку з відсутністю подій складу правопорушення.
Так, дякую.
Вам рішення комісії зрозуміло?
Так, в письмовому, да, в письмовому варіанті ви мені дасте рішення про закриття?
Е, Так, ви хочете отримати так, первинну постанову.
Так, тому що мені далі не потрібно це буде для розгляду.
А, у вас тут номер телефону нуль шістдесят три чотириста сімдесят чотири тридцять вісім вісімдесят три.
Нет, там ложный телефон, ложный адрес указан, это все, ну, не то. Я могу, ну, сказать вам свой контактный номер телефона.
Давайте номер телефону, ми вам до кінця.
ноль девяносто шесть
Угу.
триста сорок девять сорок пять двадцать семь.
До кінця тижня я вас наберу і ми вирішимо, або ви під'їдете за
Добре. У мене питання є. Тут є присутні працівники Запорізької міської ради? Так? Дивіться, ця подія викликала в мене і взагалі серед власників собак у місті Запоріжжя і резонанс і питання. Там сидить представник громадської ради, голова благодійного фонду, з яким я взаємодію довгий час. В нас виникла ініціатива, яка відсутня, ну, в рішенні у місті Запоріжжя. Це території для вигулу собак і Норми правил вигула собак. Тобто постанова є, да, закон є, в нас дуже багато собак, люди переїхали, багато. Ну, я е, на цій комісії про це даю до відома. Е, представник громадської ради теж отримав цю інформацію до відома, і ця ініціатива буде далі, ну, продовжувати від нас, від громади, йти до міської ради.
Дивіться, восени.
І якщо тут є представники, кому це цікаво, хто, кого це стосується, контактний телефон є, якщо це буде, ну, ну, можливо, я, щоб не йти через депутатів територіальних, бо я взаємодію з депутатами, там мені легше з міською радою так взаємодіяти. Натомість я сам є публічною персоною, і я хотів би, щоб ви зрозуміли, оце резонансна справа стане, тому що поліція, вона може стати до дій о, по відношенню до власників собак о, ну, в результаті цієї події. А постанова одинадцять шістдесят чотири, яка, на яку вони спираються, це постанова про страхування відповідальності, громадської відповідальності власників.
Пане Григорію, ви зоозахисник?
Я член політичної організації, публічна персона і балотувався в депутати міської ради в дві тисячі п'ятнадцятому році, займаюся волонтерством, займаюся допомогою людям і правозахисними нормами в Дніпровському районі. Тому ну, ці, ці не просто ініціативи, це вивчені. Крім того, я маю професію страхувальника, і я розумію, що у нас не урегульована ця, ця норма. У нас людина не може застрахувати свою громадську відповідальність щодо небезпечної породи собаки, бо страхові компанії цього не роблять. Прийміть це до уваги, будь ласка. І якщо ну, буде якась ініціатива або потрібно було, буде публічна або громадська участь людей.
О, повірте, ми вас запам'ятали.
Дякую, на все добре.
Дякую. Все добре. Угу.
Закрыто.
Ага. Пару слов есть желание сказать?
Все. Ну, а что вам сказать, люди? Ну, вы все видели, все слышали, мы все заявили, как бы информация вышла, теперь изучайте, пишите, что вы думаете по этому всему поводу, как вам инициатива о создании там места выгулов, касательно проблемы со страхованием, да.
Благодарим.
То есть, ну, я инициативу поднял и озвучил о том, что я готов ее сопровождать.
Засідання комісії.
Ну, вы слышали, что комиссия закрыла протокол, следовательно, оснований по рассмотрению там дальше в отношении меня статьи сто восемьдесят пятой, которая там дальше идет, и задержание, которое якобы было бы, но на самом деле являются незаконными. Соответственно, сейчас было подтверждено, что оснований для составления протокола или действий полиции у них не было. Соответственно, деятельность вот этого Калибана П Преступно. Дальше мы будем разговаривать уже через ДБР, Генпрокуратуру. И вполне вероятно, что даже с этим решением, вот в течение недели мне пообещали дать закрытый протокол, то есть, ну, акт о том, что он закрытый. Я думаю, что после этого э, будем обращаться в суд об открытии через суд. Э, ну, там будет несколько фактов: и административное нарушение деятельности, и превышение полномочий э, Калибана, э, и э, в том числе э, гражданского взаимодействия, э, за последствия, которые он учинил мне, мне и ну, меня в большей мере сейчас беспокоит даже в том числе собака, потому как она получила тоже стресс в этих событиях, и основание у них собака, значит, за собаку мы его и накажем. Все, люди, всем добра, знайте свои права, изучайте их, и все будет хорошо.
Да, благодарим.
Всего добра.
Да, благодарим за внимание. До новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.
Ну что,
Нормально сказал.
все.